Я вас всіх вітаю, шановні глядачі. Хочу прокоментувати вам одне відео. Воно було зроблено однією людиною, не знаю де саме, але людина підходила до посадових осіб, а це керівники, як приклад, міський голова, заступники міського голови, керуючі справами, і запитує у них одне питання. За що ви отримуєте за рік більше мільйона гривень у вигляді своєї заробітної плати? Поясніть, що ви робите таке, за що вам платять. Жоден з них не може надати відповідь. У них починається нервоз, починають бігати очі, вони хвилюються, до них підійшли, та ще з таким питанням. Питають, за що ти отримуєш? А він каже, поясни нам, за що, що ти робиш? І вони починають казати, та ми ж робимо, за роботу отримуємо, за яку не можуть пояснити. Одні кажуть, пишіть публічний запит, будемо надавати. Треті взагалі нічого не кажуть, відвертаються і йдуть. Оце такий рівень місцевий керівництва, тих людей, від яких залежить життєдіяльність території. До речі, їхня діяльність – це результат всього того, що відбувається на території щодо вирішення всіх питань мешканців, щодо життя громади. Але при цьому вони отримують більше мільйона на рік. Пояснення вони надати можуть або не здатні, бо, мабуть, не розуміють свої посади. Якщо розуміють, сказали би, що, що вони роблять. Мабуть, і цього не знають, що вони роблять. Але при цьому вони отримують і почувають себе задоволеними. І несподівано таке питання. Вони не очікували на це питання. Це приклад того, що відбувається зараз у вигляді місцевого рівня, у вигляді їхніх заробітних плат, таких заробітних плат, у вигляді їхнього відношення. Будь-яка людина може підійти і спитати, бо вони працюють в інтересах територіальної громади. Розумію, що ви зараз кажете, що нічого вони не працюють ні в яких інтересах, працюють тільки в своїх інтересах. Можливо і так. А чому так сталося? Звідки вони взагалі з'явилися, ці чиновники? Я кажу про тих посадових осіб, яких призначили. Виборець обирає для себе не цих чиновників, обирає він сільського, селищного, міського голову і депутатів. Так, так. А потім вже з'являються ці люди. І невідомо, звідки вони з'являються. І невідомо, чи знають вони, чи, не, чи розуміють вони свої посади, свої повноваження. Чим їм треба займатися. Виборець обрав для себе. І виборець отримав Бо сільський селищний міський голова та депутати місцевих рад, рад, вони формують вже всю ту структуру і, відповідно, займаються кадровим призначенням на сьогоднішній час керівників, які будуть здійснювати свою окрему діяльність і за це, відповідно, отримувати заробітну плату. Так ось питання стосувалось, за що, поясніть, яку діяльність, яку роботу ви здійснюєте. На превеликий жаль, вони не можуть це сказати. І це, мабуть, по всій Україні ось, ось така ситуація. Можливо, є якісь окремі випадки, де посадова особа, посадовець, керівник може надати відповідь чітко і сказати: я отримую таку заробітну плату за таку діяльність. Сказати чітко, як посадова особа. У нього ж питають не як у людини, а як у посадової особи. Це дві різних речі. Бо ти посадовець, ти публічна людина. І до тебе звертаються з цим питанням. Бо у людей виникає це питання, коли люди бачать такі суми заробітних плат. Це на сьогоднішній час це нерозуміння всіх тих представників, які знаходяться на посадах. Нерозуміння того, що, отримуючи такі заробітні плати, вони не можуть надати пояснення. За що? І це сигнал, в першу чергу, в управлінні, як на місцевому рівні, так і державою в цілому. Але треба це змінювати. А для того, щоб це змінити, треба, щоб виборець був свідомий і робив свідомий свій вибір. Бо він же обирає. І після того, як він обрав, вже з'являються ось такі посадові особи. Невідомо звідки, але з'являються. Сільський селищний міський голова і депутати обрані. Тут одне питання. А вже потім всі інші. І питання заробітних плат випливає. І випливає таким чином, що це все всі це бачать і всі це відчувають. І у кожної людини питання, за що, за що такі суми? Якщо б у звичайного працівника спитали, за що ти отримуєш свою заробітну плату, то, мабуть, би працівник відповів чітко, за що він отримує, що він виконує, яку діяльність він здійснює, які у нього функції є. А посадова особа не може на це сказати, бо вона не розуміє, яку діяльність вона, мабуть, здійснює і за що вона відповідальна. Бо вони в більшості виходять, розповідають про бюджет, як його треба ділити і куди саме. Виступають на різних урочистостях і щось про містечкове питання ще кажуть. І все. Де ваші повноваження? Які вони? Ви про це кажіть. І як ви їх виконуєте? Але не знаєте цього.
Це ганебний приклад, яка показала людина у цьому відео. І показала це сутність чиновників в Україні місцевого рівня. Як вони взагалі себе поводять і при цьому не можуть надати відповідь на просте питання. А для того, щоб це повністю змінити, треба міняти підхід щодо обрання. А це залежить вже від кожного виборця, від його вибору, від його аналізу, від його розуміння і від бачення, що буде після того, як він прийде, обере сільського, селищного, міського голови і депутатів. І що буде далі вже. А далі це те, що людина буде відчувати. Тому всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо у вас є відповідь, якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте питання. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками і до нових зустрічей.